Друзі, всім привіт! Сьогодні це відео я хотіла би присвятити одній дуже красивій роботі. Фірма Just Nan. Ось такий дизайн. Цей дизайн у мене вже давним-давно лежав в, серед моїх <laughs> накопичень, так би мовити. Але сталося так, я нагадаю, як це було. Розкажу вам історію цього комплекту, цього набору, цієї роботи загалом. Є у мене подруга, яка вишивала цей дизайн, і я бачила цей дизайн. Чесно кажучи, дизайни від Just Nan, вони з однієї сторони ніби легкі, тому що основа завжди в переважній більшості полягає хрестикова, а потім іде не безкінечне море швів, шовчиків, бісеринок, намистинок. Дуже багато, дуже-дуже-дуже багато. І ще одним таким каменем, через який я постійно шпортаюся, це є англійська інструкція, але я над цим працюю, з кожним разом це все і все простіше. Так от, подруга моя, за що їй велике дякую, вишила цей дизайн, і я підхопила цю ідею, і в тижні стартів в мене вже за мою вишивальну кар'єру було два тижні стартів, це коли я цілий тиждень починаю кожен день новий дизайн. І саме цей Just Nan був в списку минулого року в стартах. Так от, як це було? Подруга дала мені кусок тканини і сказала: на, оце є ця тканина, бери і вишивай. Сіла я вишивати, ну, тиждень стартів, сіла я вишивати, вишивала, вишивала, цілий день щось там я навишивала. Мені здається, що я на, за перший день е, вишила саме цю основу, основу під цей дизайн, вона вишивається перле вісьміркою біленькою і робить цю таку, знаєте, ажурність, об'ємність. І потім склалось так, що я її відклала. Відклала, трошки брала, трошки відкладала, трошки брала, трошки відкладала. А в мене був такий досвід. Досвід з одним комплектом, який я вишила за три дні, один дизайн, який я не змогла нормально зчитувати схему, а просто попросила оригінал, мені дали оригінал, і я по оригіналу, як наші бабусі колись відшивали одна від одної по оригіналу, я відшила цей дизайн і кажу до своєї подруги: дай мені оригінал, я його відшию швиденько. Так от, лежать мені ці роботи, лежать і не знаю, мабуть, я думала, що вони самі вишиються, але, звісно, такого не є. І ви знаєте, робота надзвичайної краси. Я вам покажу, я вам покажу роботу своєї подруги. Так, правильному, правильну орієнтацію їх покажу.
Наскільки вона красива, наскільки вона красива. Ось ці всі бісерини, бусини, рубка, люрекс, воно так все висвічується, що просто. Так от, я собі довго думала, гадала, і в нас, і мені подруга кинула виклик. Марія, покажи, як це завершувати цю роботу швидко. То сьогодні минув один день після того, як я вечір, один вечір після того, як я почала завершувати цю роботу, і в мене, я хочу це задокументувати, скажімо так, і в мене зараз вишито все. Вишито все нитками. В мене вишито люрекс, в мене вишито е, хрестики, всі шовчики, вишито повністю все. І я буду приступати до фінішного такого ривка. Це є пришити всі бісеринки, бусинки, намистинки, рубку, все вишити. Дивіться, дивіться, яка вона зараз красива, а яка вона стане ще красивіша. Хотіла сказати про, трошки про мою організацію. Це як я собі організувала свою роботу. Я зробила собі копію, і навіть на копії ви можете побачити, що я тут пишу перле дванадцять, це люрекс. Бачите, ніби одні й ті самі товмацькі зірки, наприклад, чи це солов'їні вічка, але воно вишивається тут перле дванадцять, тут люрекс, тут перле, тут я собі порозписувала також. Одним словом, це постійно треба було все контролювати, а коли ти маєш на руках вже вишиту роботу, це вже хтось за тебе це зробив. Так, по ниточках, ниточки ді ем сі, тут два бракує, бо вони збоку лежать, вже не побіжу. І п'ятсот третій, і ще один був відтінок муліне, я його в своїх запасах не знайшла і зрозуміла, що бігти по нитку, якої в мене нема, нема чого бігти, бо в мене є аналог від Dimensions. І ми маємо четвірку Креніка. Перший відтінок, срібненький такий він, є багато вишити, вишито ним, це є, зараз вам давайте покажу, це є в основному солов'їні вічка, це є трошки, наприклад, ті самі ніби солов'їні вічка, але пропущено, наприклад, отут серединки. Це є хрестик, це є бекстіч, бекстіч є по, тут по серединках, так, і ніби все, ніби нічого я більше не загубила. Це що стосується люрекса. По хрестиках зразу вам розповім, це є хрестики, Також є прямі стібочки декоративні, аналогічно ось тут йдуть два види шва, це є хрест на хресті, це якийсь, я забула, як він називається, це коли ви робите хрестик так, а потім ще хрестик так зверху, так? Також є в нас пряма коса гладь, є бекстіч різних варіаціях, є ось тут, є ось тут, тут також цей хрестик всередині. І ці всі елементи важливо не загубити, не загубити в відшиві, тому що, наприклад, я ось це вишиваю, не побачила, що тут є цей хрест в хресті, і мені потім додатково прийдеться до нього повертатися. І ні, треба зразу-зразу це зробити. Е, також, також, наприклад, ні, тут в мене різні відтінки, то я тут окремо поверталася. Е, дуже гарний знайшла, знайшла шлях для перле дванадцятки. Це ось ці елементи, переходила сюди і попід хрестик переходила на кожну дірочку. В даному етапі, в даному не етапі, в даному проєкті я би хотіла вам всім сказати, щоб ви звернули увагу на ті солов'їні вічка, ті, що роблять ось ці дирочки у нас в тканині, тому що бувають моменти, коли вишивальниці не звертають увагу на це і роблять перетяжку. Перетяжка – це не страшно. Страшно те, коли ви ось цю дірочку, наприклад, звідси переходите сюди, і позаду через ті дірочки вам видніється нитка. Ось це страшно. Це треба постійно контролювати. А наразі я хочу приступити до завершаючого вже такого етапу, тої такої краси і зробити мою картину таку саму красиву, як і в моєї подруги. Ну що ж, друзі, перед вами завершена моя робота від Just Nan, і вона прекрасна. Я задоволена, що все ж таки я взялася до неї. Якщо б я виділила один день, то за день можна би було це зробити. А так трошки мені розтягнулося. Нічого страшного, все окей, все нормально. Я дивлюсь на неї, я дивлюся поруч на Оксанину роботу. І ви знаєте, і ці дві роботи, вони би ж би мали бути ідентичні, а вони різні. І тут в мене закрадається сумнів, що, мабуть, я е, взяла не то перле. Мені здається, от якщо уважно подивитися, це збоку це Оксанина робота, а це моя робота. І тут в неї ось ця біла нитка перле така виражена-виражена, а в мене Таке враження, що вона трошки десь злилася з е, самою основою, хоча основа фіолетова. Є така в мене думка, що я тут взяла замість вісімки дванадцятку перле. А в Оксани вона така, бачите, така вона насичена. Е, я взагалі подумала, що вона п'ятірку взяла, перле п'ятірку. Можливо, я взяла дванадцятку, тому що є така ймовірність, що я взяла клубочок нитки, де була загублена етикетка, і вишила те, що вишила. Хоча є по цій роботі відео, є старт, я, мабуть, підніму і подивлюся. Але робота, я вважаю, завершеною. Вони під різними кутами по-різному якось виблискують. Також з, для Оксаночки, як вона буде дивитися це відео, Оксанка, я знайшла в тебе одну незашиту бісеринку. Де вона не зашита, знайду, тобі обов'язково покажу в одному з отих... Аво, отут, отут, отут нема бісеринки однієї. Ну і е, пришивала весь бісер я в одному напрямку. Робота гарна, робота виблискує, в залежності під яким кутом на неї дивитися, які проміння на неї падає, але рубка робить своє, бісер срібний робить своє, перлинки також. Ну, дуже воно гарненько. Сама люрексова нитка, крейник, вона також виблискує. Зараз вона під штучним світлом і має трошки такий блиск. Під сонячним вона взагалі грає так, що очей нереально відвести. Робота красива. Я задоволена, що вона опинилася в моєму доробку. І е, з однієї сторони жалію, що лишила таку красу в довгобудах, а з іншої сторони радію, що все ж таки зловила я ці е, нотки емоцій хороших і, і маю е, що вам розповісти. Сподіваюся, це не останній мій завершений довгобуд. А що буде в мене далі? Підписуйтеся, я вам буду дуже вдячна.